Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Це наш підписник із Тіктока прислав нам роботу. Ще не знаю, що там, но сказав, хлопці, ви точно справитесь. Так, це мотор колеса. Так. Ага, а тут халепа, дріт двигуна побитий. Ага. А на другому його взагалі нема. Ну нічого, будемо робити. Так. Перший двигун відновили. Робить все чітко. Колесо вже зібрано. Будемо пакувати на зворотню доставку до замовника. Перевіряємо на працездатність. Під час зборки виявили, що одна із шестеренок, на відео складно передати, але вона сильно б'є. Я вже вичищав, там були якісь дрібні елементи металеві. Буду питати у замовника, може поміняти шестерню. Відновили другий двигун. Електрика відновлена, все гарно працює. Зараз будемо ізолювати. Відновили другий двигун. Це робить тихенько, як і повинен бути. Закінчили цей ремонтик. Поміняли обірвані дроти. Цей двигун повністю відновився, робить як новенький. На цьому моторчику прийшлось трошки повозитися, тому що одна шестеренка люфтіла, видавала підозрілий такий звук, і ми її поміняли. Цей ремонт трошки дорожче вийшов, ну, саме головне результат. Обидва моторчика можуть робити і радувати своїх власників. Будемо пакувати і відправляти. Всім дякую за увагу.